Вірите ви, що в липні, як це має бути вже цього року, ухвалять чергову пенсійну реформу і на додачу до солідарної ще запровадять накопичувальну, зважаючи на в цілому ситуацію теж по країні, тому що економісти ж пояснюють, що ця система працює лише коли населення країни та її економіка зростає. А у нас населення, особливо молодь, скорочується, ну і так далі. Ви вірите, що ця реформа буде за планом?
Ну, за моєю пам'яттю, це вже 10-та спроба запровадити накопичувальну пенсійну систему, але кожного разу в силу об'єктивних, суб'єктивних причин цього не відбувалося. Тому що ті ж фахівці і Міжнародного валютного фонду, Світового банку не один раз звертались до уряду України, до наших очільників, що це дуже ризикований крок, тим більше під час війни, важкої економічної кризи, яку викликала війна. А вона повинна, ця реформа, запроваджуватись при сприятливих економічних умовах, коли є вже хоча б декілька років постійне зростання економіки, коли є суттєве зростання доходів населення, от тоді можна обережно, крок за кроком запроваджувати цю реформу. Інакше в разі невдачі ця накопичувальна пенсійна система може перетворитись просто на одну велику фінансову піраміду. І всі збереження людей просто згорять, інфляція їх з'їсть. Тобто ви будете все життя додатково до солідарної системи відкладати кошти, а потім вам скажуть, коли ви йдете на пенсію, вибачте, ваші гроші з'їла інфляція. І чи там якісь копійки замість того, що вам належить по закону, отримаєте. Оце головна перепона. Немає економічних умов для запровадження цієї накопиченої системи. Є певні лобісти, які лобують інтереси приватних страхових компаній, фондів, да? І от їм хочеться покрутити пенсійні грошики. Да? А це ж десятки, сотні мільярдів гривень. Ви ж розумієте, про яку суму йде мова. І от ці корисливі інтереси їхні весь час вони штовхають цю реформу, хоча умов для її запровадження не створено.